Розвідувальному судну Сімферополь, внаслідок чого загинули щонайменше двоє українських військових.
Ми можемо лише підтвердити інформацію щодо взагалі цього факту. Також маємо кількох поранених. Їм надано всю необхідну допомогу.
У цьому російському ударі є одразу декілька моментів, на які варто звернути увагу. Перше, ворог здійснював атаку за допомогою розвідувального безпілотника, який так і не був збитий, тому що Україна досі не організувала на належному рівні дронову протиповітряну оборону. Друге, для удару росіяни вперше використали безекіпажний катер, тобто морський безпілотник власного, як вони кажуть, виробництва. І це не мало бути для нас несподіванкою, адже ворог вже не раз цю тему піарив, показував ці дрони та їхнє навчальне застосування, але усе одно ми виявилися не готовими. Під час атаки не було навіть спроб підбити російський безекіпажний катер. І ще одна погана новина прийшла до нас із Запорізької області. Там за 22 кілометри від фронту були запуски наших ракет «Нептун». Ракета «Іскандер» не поцілила, але пошкодила пускову, загорівся двигун ракети. І ця ситуація була би неможливою, якби у екіпажа були б засоби детекції російських БПЛА, тому що вогонь коригував розвідник. Але ми не завжди вчимося навіть на власних помилках. Тому ми замість ілюзій про близький мир, ознак якого немає абсолютно, маємо змінюватися і ставати кращими. А ще ми маємо більше допомагати нашому війську.